Вітаю, друзі, 17 травня. І про гру в Трампа. Очевидно, що весь оцей блядський цирк, який ми спостерігали в Стамбулі, це гра в Трампа. Це договірняк про гру в Трампа. І про те, що угоди досягались під килимом, і що там є що приховувати, говорять слова речника Міністерства закордонних справ України Тихого, який заявив, ніхто не буде розкривати того, що було на перемовинах. Їх вимоги неприйнятні. Ну, послухайте, якщо їхні вимоги неприйнятні, якщо ви не збираєтесь їх задовільняти, то в мене тоді є інше логічне питання. Чому ви від нас їх приховуєте? А? Світова преса пише, що російські вимоги, озвучені Мединським в Стамбулі, виглядали таким чином. Нейтральна Україна, жодних іноземних військ або зброї масового ураження на українській землі. Ну, нейтралітет на зразок Австрії записаний в Декларації про державний суверенітет України, в Конституції України. І цю вимогу виконати доведеться. Тим паче в НАТО нас ніхто не бере, не зве. І взагалі навіть Макрон нещодавно послав з НАТО. Відсутність репарацій, взаємна відмова від будь-яких претензій щодо відшкодування збитків, завданих війною. Дивіться, це питання треба обговорювати, яким чином і що буде. От кажуть росіяни вже, ми готові приймати участь в відбудові Півдня. А як? Питання. Права російськомовних. Україна повинна прийняти європейські стандарти щодо прав меншин та покласти край націоналістичній пропаганді. Ну, законодавство, якщо ми кажемо, що ми Європа, якщо ми збираємося в Євросоюз, законодавство відносно національних меншин приймати доведеться. Що стосується націоналістичної пропаганди, ну, це черговий, ну, такий блеф. А що вважати націоналістичною, а що ні? От Трамп, наприклад, це націоналістичний ідеолог Америки.
Заборонити Трампа чи як? Визнання територій Україна не повинна претендувати та висловлювати конституційні заперечення Росії на 5 українських областей – Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку, Крим. І Росія буде прагнути їхнього міжнародного визнання. Умова негайного припинення вогню – це те, що українські війська повинні вийти з усіх 5 областей, на які претендує Росія. Це вимоги Мединського. Ми їх трохи розібрали. Останні дві всі, ну, зрозуміло, що неприйнятні. Віддавати Запоріжжя, віддавати Херсон точно ніхто не буде. Але водночас, навіщо тоді заявляються постійно ці вимоги? Невже не хоче Росія миру, а прагне воювати, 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 як це каже українська пропаганда, як це каже Офіс Зеленського, вбивати, вбивати українців? Ні, думаю, тут собака в іншому порилась. Вони грають в Трампа. Зараз Трамп уже говорить про, що без його зустрічі з Путіним війна не скінчиться. І зараз Трамп готується до цієї зустрічі, готує цю зустріч. Він з'явиться на білому коні, вони поговорять з Путіним і вдвох приймуть рішення компромісне по лінії зіткнення. Зараз, звичайно, росіяни будуть піддавлювати, намагатимуться пресувати, щоб пришвидшити процес, прогнути Україну і так далі, і так далі. Але, власне, це все по великому рахунку дурниця, бо уже все домовлено. Домовлено між Трампом і Путіним. А Київ намагається виторгувати, ну, вірніше, не Київ, а диктаторський режим Зеленського і його зелених гнид намагаються виторгувати собі побільше, виторгувати собі можливість непереслідування, тобто гарантій безпеки собі, і можливість переобратись, якщо не самому Зеленському, то комусь із його оточення.
І це реальні речі, про які реально говорять. Ну, а тут бах! В підтвердження того, що гра йшла в Трампа, Трамп дає Fox News інтерв'ю. Інтерв'ю дуже таке цікаве і дуже таке, ну, будемо казати, граючи в бік Стамбула. Він фактично не пішов на вимоги глобалістів, які казали санкції проти Росії і так далі. Він наговорив різних там дурниць, але суть зрозуміла. Він готується до зустрічі публічної зділки з Путіним. От, дуже цікава заява, зверніть увагу. Якщо б танки Путіна не загрузли в багнюці, Київ могли б захопити за 5 годин.
Wants to look good. Don't forget, this was supposed to end in 1 week. And if he didn't get stuck in the mud with his army tanks all over the place, they would have been in Kiev in about 5 hours. And who gave the javelins? Do you remember who gave the javelins? Was it Barack Hussein Obama? No, it was Donald Trump gave the javelins.
Ну, знаєте, це нагадує Київ за 2-3 дні. Танки не в багнюці загрузли. Російські танки загрузли в українській свідомості, патріотизмі і небажанні українців здаватися і втрачати державність. Оце треба доносити Трампу. Насправді ніяка не багнюка зупинила російське вторгнення, а українці. І не завдяки Зеленському, а всупереч Зеленському і його зеленим гнидам. Якраз зелені гниди здавали Південь, здавали Київщину, Гостомель і так далі. А українці зупиняли танки і знищували. До речі, в тому числі завдячуючи джавелінам, які надав Дональд Трамп. Я завжди казав, що Зеленський не має козирів, і справді в нього їх немає. За його словами, Зеленський найбільший торгаш, який щоразу їхав із Вашингтона 100 мільярдами доларів. Проте зараз його можливості втопилися. Він відмінний торгаш, набагато кращий за мене, каже Трамп. Він приїжджає до Вашингтона, виходить щоразу зі 100 мільярдами доларів. Зараз його можливості зменшились. Останній раз він отримав лише 60 мільярдів доларів. Конгрес засмучений. Вони запитують, куди ці гроші пішли. Я на цьому сфокусований. Ми видаємо чеки, а вони кудись, сказав він. Туалет. Президент США також нагадав, що в Білому домі в нього відбулася дуже важка розмова з Зеленським, бо йому не сподобалось сказане останнім.
Как ты думаешь, изменилось ли твое отношение к этому?
Do you think your perception of it has changed? Is Putin now the obstacle to peace in your mind?
Путин теперь в твоих глазах препятствие на пути к миру?
Look, I had a real rough session with Zelensky because I didn't like what he said.
Знаете, у меня был очень тяжелый разговор с Зеленским, потому что мне не понравилось то, что он сказал. И он не облегчал мне задачу.
And he was not making it easy.
Я всегда говорил, что у него нет козырей.
And I always said he doesn't have the cards, and he doesn't have the cards.
И у него действительно нет козырей.
And, you know, I'm being honest.
И знаете, я говорю честно, у него нет козырей.
He doesn't have the cards. You're dealing with a massive army, and you're dealing with somebody that's brave, that had great equipment.
Вы имеете дело с огромной армией, с человеком, который храбр и у которого есть преимущество.
За словами Трампа, Росія та Україна не зможуть укласти угоду без його участі. Без його участі. Причому допустив запровадження нових санкцій щодо Москви. Він про це говорить постійно, але санкції звужуються, зменшуються і так далі. Я зроблю це, чесно, якщо ми не підпишемо угоду. Я це зроблю, ну, санкції проти Російської Федерації, подивимось. Але поки що час переговорів в Туреччині. Подивимося, що станеться. Це буде нищівно для Росії, бо вони мають труднощі в економіці, адже ціни на нафту низькі, сказав він. Потім заявив, що думає, що Путін втомився від війни. Це мало закінчитись за тиждень. Ну і так далі, і так далі. Прямо натякаючи на те, що скоро сідає на білого коня і вирушає. Зараз, я думаю, якраз відбуваються тіньові перемовини, останні штрихи між Вашингтоном і Москвою, на яких домовляються про особисті зустрічі. Звичайно, дуже погано, що долю України вирішують без України. Що долю України вирішують за спиною України. Але це ми, українці, винні, що обрали таку еліту, а точніше псевдоеліту, І це відбулося ж не сьогодні, і не вчора, і не в 19-му, це і раніше було. Еліта деградувала, деградувала, грабувала країну, бігала між Москвою, Вашингтоном, Брюсселем, Пекіном, продавала країну. А ми її обирали, обирали і обирали, поки в 2019-му не обрали цей зелений гній. І почали в ньому тонути. Тому ми, українці, співучасники всієї цієї трагедії. І ми мусимо її виправляти. І тут Дмитро Пєсков виходить і робить зустрічну фактично заяву відносно того, що сказав Трамп. Так, паралельно. І пазли починають сходитись. Встреча Путина и Зеленского возможна, но только при достижении определенных договоренностей, заявляет Песков. Для России принципиально, кто именно от Киева будет подписывать документы в случае достижения договоренностей делегации Российской Федерации и Украины.
Такая встреча, как результат работы делегации двух сторон при достижении определенных договоренностей этих делегаций, возможно, считаем ее возможной, но именно как результат работы и про достижение определенных результатов в виде договоренности двух сторон. При этом, при подписании документов, которые предстоит согласовать делегации, для нас главным и принципиальным остается, кто именно будет с украинской стороны подписывать эти документы.
Тобто знову Москва натякає на легітимності Зеленського. Він нелегітимний, це розуміють всі юридично. І угоду треба буде, схоже, підписувати або повну після виборів, або голові парламенту. От тут от питаннячко, ви зверніть увагу, жодного парламентаря. Хоч би корабельну сосну привезли, з собою поводили по Стамбулу, нікого. Тому це і є поясненням, навіщо їм було 300, майже 60 голосів за цю зділку по надрам. Тому що вони мали показати: господарі країни ми, Банкова, Офіс президента.
І Зеленський, власне, а не якийсь там парламент. Ви подивіться, де зараз Арахамія? Мовчить, що миша. Заліз, загнали під шконку просто. Сидить, <clears throat> як в петушиному кутку. Российская Федерация подготовит и передаст Украине перечень условий для прекращения огня. Оце цікаво, хотілося б бачити. Контактов Российской Федерации и США пока не было по итогам российско-украинской встречи в Стамбуле. Кремль проинформирует, если Путин и Трамп посчитают целесообразным провести телефонный разговор. Путін і Трамп. Тобто поки що не целесообразно. Знаєте чому? Зустріч готують. Переговоры России и Украины идут и должны идти в закрытом режиме. Ну, а навіщо ж нам, українцям, знати, як, кому, хто буде продавати Україну, як її будуть дерибанити? Навіщо українцям це знати? Що отримає Трамп, що отримає Росія, що отримують глобалісти, який порт полякам в концесію, кому що, навіщо нам, українцям, знати? Звичайно, в закритому режимі, а як же? Речи об изменении состава делегации России на переговорах с Украиной не идет, работа будет продолжаться. Тобто, хавайте, Володимир Олександрович, Мединський буде вас годувати тим, що вирішать в Кремлі. І те, що ви кажете, малозначима делегація, ще щось. Співайте, співайте. Первым делом предстоит выполнить договоренности, достигнутые в Стамбуле, включая обмен пленными тысяча на тысячу. Ну, зрозуміло, що якщо про щось домовились, це мають виконати. Мене тільки цікавить, про що домовились, крім обміну полоненими. До речі, обмін полоненими – це сама краща річ, яка тільки була прийнята на цих танцях стамбульських, ритуальних, в цьому блядському циркі, який ми спостерігали. Єдино вартісна річ – це обмін тисячі на тисячі полонених. Люди повернуться додому.
Все інше – це гра в Трампа. Гра в Трампа перед тим, як вони зустрінуться з Путіним. І от тоді буде все вирішено, де буде зупинено бойові дії, як буде дорожня карта відбуватися по миру, як фактично будуть трансформувати Україну. Ви скажете, це капітуляція буде. Ну, можливо, Зеленський тихенько і займається цим. Так, м'якою-м'якою такою капітуляцією. Може таке бути чи ні? А? Дуже багато на що схоже. Він за те, щоб зберегти себе, щоб зберегти їхні зелені дупи, не те, що Україну продасть. Нема за що говорити. Ми знаходимося в періоді величезної турбулентності. І тут головне – зберегти державність, зберегти життя нації. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.